Святослав Ігорович — князь-воїн, що жив мечем. Він зневажав розкіш, спав у полі, сідло було йому подушкою. Його життя — це війна, походи на Волгу, на Балкани проти хозарів і самої Візантії. Його клич лякав ворогів: «Іду на ви». Ім'я Святослав не випадкове. Його пов'язують навіть зі скандинавським словом «світіслейв» – славний світлом. А ще він був батьком Володимира Великого, майбутнього хрестителя Русі. Його мати, Малуша, походила з древлянського роду, але смерть князя стала легендою. На Дніпровських порогах він загинув у засідці печенігів. Хан Куря зробив з його черепа чашу, щоб пити силу ворога. Так завершилася доба меча і почалася доба хреста, а сам Святослав залишився у пам'яті як відважний воїн і захисник своєї землі.